Леді та джентльмени, ваші оплески для леді Рейвен.
Швидше, бігом, тату.
Стій, чекай, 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 чекай. Я шнурки зав'яжу.
Ану, не придурюйся, це серйозно. Побігли.
Ну, вибач. Я винен! Я тут!
Ми зайшли.
Леді Рейвен!
Місця відпад, тату, дякую. Дякую, цей день найкращий в моєму житті.
Ей, мені треба до вбиральні. Обіцяй нікуди не йти.
Обіцяю.
Прошу. Привіт.
Купер.
Джеймі.
Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі?
Я не повинен казати.
Щось відбувається?
Ти мене не спалиш?
Даю слово.
Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт – це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись.
Цього серпня.
Тату. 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 Тату.
Вибач, ти щось казала?
Приготуйтеся до нової історії зі світу М. Найта Ш'ямалана.
Ваша донька не забуде цей день.
Западня.
Оце круть, скажи.
У серпні. Режисер М. Найт Ш'ямалан.